Вітаю, друзі! Сьогодні маємо дванадцяте вересня. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні з нами в студії нарешті Ігор Рейтерович, політолог, політичний консультант, керівник політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку і член Національної ліги центристів. Вітаю тебе, друже.
Вітаю.
Чому говорю нарешті? Тому що, ну, я бачу, ви полюбляєте дивитися Ігора на каналі. Він тут випускає свої особисті блоги, як окрема думка. За це ми йому дякуємо, звісно, бо Ігор і викладач, він займається науковою роботою і навчає майбутніх політологів, і не завжди знаходить час, звісно, з нами поспілкуватися, тому я кажу нарешті. І дякую тобі, що ти знаходиш оце віконце саме для нас, бо аудиторія у нас вдячна. І от сьогодні я хотів би тебе запитати твою власну думку з приводу останніх заяв Дональда Трампа. Він їх випустив дві по Польщі. Ну, перша, він каже, почалось, дуже змістовна заява. Одним словом, він прям все розповів, що він думає з цього приводу. Ну і от сьогодні він видав чергову. Ну, вона мало чим відрізняється від попередньої, і все ж таки мені хотілося, знаєш, почути від тебе, що це все означає. Він каже, а, по-перше, він говорить, що то помилка була Путіна, це значить тоді вже третя заява, я трішки переплутав, ну, він вже цілих три випустив. Його запитали під час шоу Fox and Friends, пане президенте, ну, через вторгнення російських дронів у Польщі, що ви збираєтесь робити? Він каже, я не збираюсь нікого захищати, але їх справді збили, і вони впали. Але вам все одно не слід було близько до Польщі бути.
Ну, знаєш, мені тут е, іноді напрошується на думку така фраза «дідусь старенький, йому все одно». Я вибачаюсь, це без жодного ейджизму, але ну, воно трохи схоже. Я думаю, що він так сказав, тому що до кінця у Білого дому і конкретно у Дональда Трампа не сформувалася думка щодо того, як взагалі на все це реагувати.
Дозволь переб'ю на секунду. У поляків теж довго такої думки не було, зараз дуже чітка.
Ні, от поляки мене насправді приємно здивували, і тут респект, і, по-перше, ну, Сікорському, ну, тут взагалі без питань, він людина дуже правильна. Але і тут сказав, пане президенте, це ніяка не помилка, це цілеспрямований акт агресії.
Так.
Ну, тобто це навіть, ну, така, типу, провокація, але якби агресія, да? А, але я так бачу, що Трамп поки не сильно хоче взагалі от в цей порядок денний, пов'язаний з Польщею, входити. Тут, на жаль, на жаль, до речі, чим тобі не привід для теорії змови, да? Внутрішній порядок денний перебив зовнішній порядок денний. Історія з Кірком, вона, в принципі, точно, ну, фокус уваги Трампа зосередила на середині, ну, ну, всередині країни. І він про це багато писав. Я кажу, чому теорія змови, тому що це відбулося фактично в той же момент, як от нальот, власне, російських безпілотників. І Там начебто Трамп вже сказав, що стрільця зловили, двадцятидвохрічний хлопець, його здав батько, ну, тобто така історія, ну, подивимося, може так і є.
Угу.
Ким він там виявиться, я не знаю, начебто він мешканець Юти, Юта взагалі це дуже консервативний штат, це взагалі штат мормонів. Там дуже багато мормонів живуть, і вони керують взагалі життям цього штату. Ну, суть не в цьому. Суть в тому, що Трамп говорив набагато більше про вбиту українку, а потім про вбитого е, е, значить, Кірка, да, про те, що, власне, е, якби, ну, ситуація така, що його питання внутрішні цікавлять більше, ніж зовнішні. І тут бам, Польща. Йому треба якось коментувати, а видно, що йому ця тема, ну, вона йому не цікава. Він би не хотів в неї влазити. Але потрошку-потрошку починає він розмотуватися, дійсно ці заяви зробив. Зокрема, в нього там навіть прозвучало, що він втомився вже від Путіна, там Путін його вже там починає діставати, і він готовий вводити і санкції, і мита, і тарифи, і банківський сектор, до речі, він чомусь згадав, до цього він не згадував, тут він його згадав. Тому видно, що якась робота ведеться. Я ще не прочитав, відверто кажу, вибачаюсь перед глядачами твоїми, я бачив тільки сьогодні замітку, що Axios написали, що начебто своєму оточенню Трамп сказав, що е, він неправильно себе повів з Путіним, він занадто довірився Путіну, ну, типу, Путін його кинув, він якби це визнав.
Угу.
Але при цьому Трамп тримається на своєму, що Нетаньяху йому його за ніс не водить. Ну, якби, ну, може, Нетаньяху його за ніс і не водить, тому що Нетаньяху просто розумніший набагато за Путіна, і він робить все тонкіше, так би мовити.
Сто відсотків.
Да, це сто відсотків. Тому видно, що щось в нього там теж відбувається, але він поки от не завершить історію внутрішню, він до зовнішнього цього не перейде.
Угу.
Але переходити прийдеться, тому що, як би йому хотілося, не хотілося, але війна триває, повідомлення надходять, європейці заворушилися, і знов-таки Політико пише, ну сьогодні прям навалилося цих статей, що треба з ними ознайомитися, почитати, да?
Угу.
Що начебто європейці переконали Трампа, що Путіна тільки змусити треба сісти за стіл перемовин. Сам він не сяде.
Я, я, ти знаєш, як це коментував? Це мені схоже на наукову фантастику.
Е, да, да, я от в тебе ж, до речі, це і прочитав. Я ж, я ж чому я вибачаюсь перед нашими глядачами, воно якось навалилося під кінець дня, я просто фізично не встигаєш прочитати. Це ж треба знайти оригінал, а там ще як працюють іноді наші перекладачі, то ти потім берешся за голову, да, там вони перекладають так, як його в оригіналі, власне, немає.
Угу. Угу.
Да, це виглядає як наукова фантастика, ну, щось не сильно віриться в це, але така інформація починає з'являтися. Може, там Трамп дійсно ввечері під, я не знаю, цю е, стопарик чаю, значить, сказав, що його все там дістало, Путін його, значить, обманює, і треба щось з Путіним робити. Але робити, ну, прийдеться так чи інакше, прийдеться реагувати, тому що Путін історію з Польщею виграв. Ну, це однозначно його перемога.
А сто
До Достатньо слабка реакція НАТО, хоча навіть все ж таки виявилося трохи краще, ніж могла бути, бо могли просто сказати, що там глибоке занепокоєння і ще якісь речі. Але от ніяка позиція, власне, США. Е, тому Трампу прийдеться, мабуть, на тижні виходити, може на вихідних він прокинеться, і якби починати на Путіна тиснути.
Угу.
Але отут я б на місці європейців не розслаблявся. Чому? Тому що з великою ймовірністю Трамп цією історією скористається ще і для іншого. Він їм скаже: злякалися, хочете допомоги, от прейскурант, а каса там.
Угу.
<laughs> От туди йдіть, і буде вам допомога. І вони зараз побіжать як миленькі, да, як то кажуть, і будуть за це, власне, платити. Але це був би для нас теж непоганий сценарій, тому що, принаймні, це б свідчило, що на Росію якось будуть, ну, реагувати, реагувати, власне, так, як повинні реагувати.
Угу. Справа в тому, що я очікував, скажу тобі в якості коментаря, також не такої реакції НАТО, але я ну, справді тішуся тим, як вони реагують на погрозу Польщі. По-перше, німецькі літаки в повітряному просторі Польщі. Уже є офіційне повідомлення. Вони патрулюють. Французькі літаки в повітряному просторі Польщі. Також передають системи П П О до Польщі шведи і Нідерланди. Це те, що вже офіційно заявлено. Тобто країни НАТО доволі оперативно відреагували на загрози, і вони відправили нехай і обмежену кількість, але все-таки військової допомоги до цієї країни. Що означає, що в певний момент, якщо буде десь загроза, вони будуть туди наближатися.
Ну, да, оце, оце реакція, вона, типу, потім пішла, там поляки війська перекидають, те це роблять, те те роблять, ну, воно нормально якби.
Угу.
Ну, єдине, що, ну, мені особисто не вистачило, їм треба було все ж таки на наступний день після цієї історії максимально до цієї історії насправді е, включити Україну. Максимально включити.
Ну,
І не в тому форматі, в якому ми це почули спочатку. І не в форматі навіть приїзду до Києва, там Сікорський приїхав, да, сьогодні, власне, зустрічається там.
угу, угу.
Я просто е, був теж на одному заході в центрі, прямо біля Міністерства закордонних справ.
Угу.
Там, звісно, кількість чорних автомобілей, <laughs> хлопців в чорному, просто зашкалююча, як, власне, там і військових. А, я до про що? Я про те, що якби вони на наступний же день сказали, що ми починаємо термінові консультації з Україною про створення спільної системи, та назвіть її, як сказав Зеленський, раннього оповіщення, неважливо, спільної. Оце була б більш, мені здається, крута реакція на те, що, власне, зробив Путін.
Ну, загалом така заява є. Вона, ну, скажу так, викликає певну дискусію серед нашого експертного середовища.
Але сьогодні вже офіційно повідомлено, це повідомлення від Міністерства оборони Польщі, про те, що заплановані тренінги зі збиття дронів для українських і польських фахівців. І вони будуть відбуватися, як пише Міністерство оборони Польщі, на території Польщі. Ну, в принципі, вони по-іншому і написати не можуть, але я не вірю, що поляки будуть запускати шахеди у себе на території і вчитися збивати їх. Ну і плюс до того, я не вірю, що Міністерство оборони Польщі скаже, де їхні війська дислокуються в Україні для того, щоб вчитися в реальному е, середовищі збивати російські шахеди. Ну, тобто, ну, ми розуміємо, поляки по-іншому сказати не можуть, але ми чудово розуміємо, що польські військові будуть навчатися цій справі в Україні. Ну, це ж зрозуміло.
Ну, да, і, і взагалі їм треба було б навпаки про це, мені здається, навіть десь публічно типу сказати, тому що, ну, по-перше, росіяни б...
Ну, а, а ще бої-, боїмося, ще боїмося, так.
Я розумію, ну тут важливий прецедент, да?
Да. Да.
Як там одна наша бригада прекрасно там зорієнтувалася і написала, да, там курси дроноводів, а знизу по промокоду польська, зниз, польська знижка десять відсотків. <laughs> Я бачив такий допис. Ні, ну це такий дружній, в принципі, жарт. Я, ну, я думаю, що от поляки військові, власне, да, вони дійсно прекрасно розуміють, що робить Україна, і я думаю, що в них дуже сильна різниця думка з більшістю навіть населення Польщі, да, з приводу загроз і всіх інших речей.
Нормально.
Я от е, просто не дарма згадав про Захід, от ми там обговорювали в тому числі питання такі зовнішньополітичні, да, там різні сценарні, і от е, там казали колеги деякі, що е, от у НАТО зараз є тільки дві сильні армії в Європі, е, в Європі, ну не США, да?
Угу.
Значить, і то одна умовна європейська, це Туреччина, ну це умовна європейська, да? Хоча турки себе Європою вважають, а друга – польська. В мене, чесно кажучи, є сумніви по одній простій причині. Да, вони вгашують зараз до біса грошей, да, вони купують до біса техніки, але це як парад в Китаї.
Так.
Виглядає красиво, а практичний досвід, а практичний досвід. А що вони будуть робити, коли воно все почне горіти, взриватися і там, ну, відбуватися якісь речі, коли просто зв'язок ляже, наприклад. Ну, от елементарно, да? Просто ляже зв'язок.
Так, так.
Ну, наші знають, що робити. Вчилися з чотирнадцятого року, бо там взагалі ні чорта не було, волонтери збирали. Що будуть робити поляки? Ну, таке питання. Але ну, те, що вони хочуть вже якось спільно і навчатися, і щось таке робити, це теж, в принципі, історія непогана, може потроху почне доходити. З іншого боку, я думаю, Путін продовжить їх, так би мовити, отак от смикати. Тільки це буде тепер наступна мішень, мабуть, не Польща, якась інша країна. Йому треба, типу, диверсифікувати.
Угу.
Там, Румунія, Я навіть, знаєш, жартував якось, я не здивуюся, якщо якийсь шахед залетить в Угорщину чи в Словаччину і впаде там. От щоб просто показати, е, от ще якось збурити всередині ситуацію, тому що що це що ще показала ця історія? Що реально в Європейському Союзі, в Європейському Союзі, ну і в країнах НАТО, які є членами Європейського Союзу, є відверті покидьки у вигляді Угорщини. Ну, як країни, я маю на увазі, да? Тому що Орбан, коли він сказав, що Польщі прилетіло, бо вона втягнута в війну, ну це настільки просто обурлива заява, недружня заява по відношенню до Польщі. Та ти навпаки скажи, що ми з вами, що ми вам допоможемо. Ви ж колись були членами Вишеградської четвірки, разом інтегрувалися до Є С, допомагали один одному. А він таке говорить, то от я тепер чому згадав це? Я не здивуюся, що туди шахед реально один долетить, щоб ще більше розбурхати цю історію.
Угу.
Орбан там бігав по стелі і кричав, що Угорщину втягують в війну, це все якби погано, давайте терміново завершувати, не давати нічого Україні і так далі.
Ми сьогодні, коли обговорювали саме це проблемне питання Польщі і багато говорили про те, якою може бути реакція України, навчання спільне і де місце України, говорили дуже багато про Китай. От реально дуже багато, тому що ну, без Китаю, схоже, ця історія вся не відбувається. Є різні думки, друже, серед нашого, серед нашої спільноти, політологів, експертів, аналітиків. Але я тобі наведу дуже одну цікаву інформацію, тому що я буквально її щойно нарив. Справа в тому, що Китайська Народна Республіка виступила за дипломатичне врегулювання суперечок після того, як вдарено було по Польщі. Вони таку заяву зробили вчора. Заяву зробив цю речник ем зе ес е, Китаю Лінь Цзянь. Ну, рахується офіційна позиція. Ну, кажуть, треба якось врегульовувати суперечки. Але більш цікаві події розгорталися перед дев'ятим вересня, перед днем атаки по Польщі. А саме, польська компанія пе ка пе Cargo Connect восьмого вересня вперше відправила зі свого терміналу у Варшаві контейнерний потяг до Китаю по маршруту нового шовкового шляху. Примітно, що поїзд було відправлено з Варшави восьмого вересня, а вже наступного, дев'ятого вересня, прем'єр Польщі, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що Україна закриє кордон із Білоруссю на тлі майбутніх навчань, які проходять у Білорусі. За інформацією наших колег, сьогодні нібито у Польщі має перебувати очільник закордонного відомства Китаю Ван Ї. Я поки що цю інформацію, скажу чесно, не перевірив, але ну, вже я не можу не вірити нашим колегам, оскільки ну, доволі відповідально про це все говорять. Ну, тут питання в мене, друже, до тебе. А яка тут роль Китаю в всій цій історії? Тому що з Польщі, як кажуть, багато намагаються китайці зробити хаб. І те, що там уже фігурує, курсує потяг з контейнерами китайськими, то це точно буде хаб.
Ну, є дві версії, давай так, да? І я от просто чому кажу про дві версії, тому що два дні, мабуть, як і тобі, мені багато журналістів, які просили про коментарі, вони, по суті, цю версію подавали як питання, першу ключову, що Сі Цзіньпін дав вказівку Путіну напасти на Польщу. Ну, спровокувати Польщу.
Ну, це очевидно.
Очевидно, я, в принципі, не дуже, так би мовити, цієї позиції дотримуюся.
Так.
Я поясню, що я маю на увазі, чому я поки в неї не вірю. Да? По одній простій причині. Мені здається, що Сі Цзіньпіню якраз поспішати в цьому плані не треба. Чому? Тому що він не має зараз таких відносин з Європою, щоб він міг вийти як посередник і швидко вирішити цю історію. Мені більше схоже, що у Путіна просто паніка. От реально паніка. Тому у нього часики тікають. І не в плані його особистого життя, тут він може довше жити, а в плані економіки і в плані того, що на полі бою. Ситуація дуже сильно змінилася порівняно з двадцять другим, двадцять третім і навіть двадцять четвертим роком. В нього обмежений маневр.
Угу.
Я не думаю, що йому Сі Цзіньпін дав повне, повний карт-бланш в Пекіні. Сі Цзіньпін, скоріш за все, в Пекіні сказав, що ми з тобою, ми торгуємо, далі будемо дивитися.
Угу.
А й Путін, Путін навпаки, ну це моя думка, звісно, да, вона, ми ж говоримо про дві версії, да? Путін навпаки такими діями може пробувати прив'язати до себе Китай, тому що це ж на поверхні лежить, що він поїхав в Пекін, після Пекіна <laughs> напав на Польщу, да, в такий спосіб. Ну, типу, дуже прямий взаємозв'язок. А, і якось от стримана реакція Китаю, з іншого боку, якщо вони з Польщі ліплять хаб і хочуть це зробити, да? І, до речі, як вони до цього ліпили і зліпили, він тільки заморожений, в Білорусі такий же хаб, е, ну, йому, в принципі, такі загострення поки не потрібно.
Так. Окей. Тоді,
От, якби Європа зараз була посварена з Трампом дуже сильно, от це була би ідеальна версія. Путін, а? Сі Цзіньпін виходить, я приніс вам мир, зі мною проти, але ж Європа з Трампом, принаймні поки.
якщо, друже, якщо удар не погоджений із Сі, то Китай суттєво обмежує торгівлю з Москвою після такого удару.
Подивимося, подивимося.
Ну, слухай, ну за логікою речей то так має відбутися в Пекіні.
Ну, я не думаю, що е, Китай саме так на це відреагує. Китай дає Путіну певний простір для маневру. Тим більше, дивись, Китай же нічого не втрачає від цієї історії. Він нічого та не виграє, але з іншого боку, оці хаби в Польщі і так далі. Може зараз Китай продасть ідею, скаже, що ми переговоримо з Путіним, щоб типу не було.
Так я ж тобі, я ж про це ж і кажу.
Але, але вони навіть не казали Путіну це зробити. Розумієш, от в чому суть. Я про що?
Ну, звичайно, звичайно, да, да, да.
Китай зорієнтувався. Зорієнтувався ситуативно. Путін зробив, Китай скористався.
Так.
Подивимося. Я все ж таки думаю, що попри всі наші, от знаєте, запе-, знаєш, запевнення, що Путін сильно залежний від Китаю, а це так і є, Все ж таки в таких речах Путін діє сам, тому що в нього не співпадає бачення просто з Китаєм.
Ну, послухай, я, ти знаєш, сьогодні з цього приводу, вибачай, що у нас така вже дискусія в якості розмови, можливо, кухонної, перепрошую глядачів, але коли сьогодні спілкувався із журналістами з цього приводу, то я говорив наступне. Давайте пригадаємо перед широкомасштабним вторгненням. Путін поїхав до Китаю. Він показав Сі Цзіньпіну свої плани. Сі сів, почухав потилицю, каже, ну, окей, я не заперечую, це твоя справа, ти ж самостійний. Так і нині могло бути. Сі давно знав про різні плани Путіна, в тому числі і про а, можливий напад на Сувальський коридор, на Нарву, на Литву. Ну і так, ну, Сувальський коридор – це Литва за великим рахунком.
Мгм.
Тому він просто не заперечив, як ти кажеш, та я не проти, ну коли ти заважаєш за потрібне, тоді роби, нехай так і буде. А тут виїжджає.
Ну, Китай підлаштовується, але він не давав Путіну прям вказівку. Там, да, там,
Ну, я, я розумію, що я, я узагальнюю це як фігура мовлення, що ти там бери і бий.
так, так.
Але в будь-якому випадку такі дії не отримують заперечення у Піднебесної. Ну, це моя особиста думка.
Ну, не отримають і не отримають. Чому? Тому що не отримують і не отримають.
І не отримають, да. Да.
Чому? Тому що, ну, Китаю, в принципі, будь-яка ситуація поки вигідна в, такі, в такому контексті.
Так.
Зараз дуже показовими, правда, будуть оці навчання, дуже показовими. Все ж таки, е, і знов-таки, <laughs> Келлог не просто так приїхав в Київ і їхав в Польщу, да?
Так. Угу.
Не просто так поміняли знову п'ятдесят, скільки, чотири там е, ув'язнених, да, відпустили.
Угу. п'ятдесят два.
Тобто п'ятдесят два, да. Бо вчора, вчора просто на ефірі казали п'ятдесят чотири, я запам'ятав п'ятдесят два, але я вже журналістами не сперечався.
Ну, нехай буде п'ятдесят чотири, хай буде всі.
Да, да. Але тисяча, Науседа сказав, тисяча залишається, от політичних в'язнів.
Так.
Це от такий елемент гри, десь і Лукашенко передають, типу, не рипайся, досить зальоту дронів, типу, але більше ні-ні, ну тебе ж попередили, ну не, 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 не цей, не роби дурню, тому що е, тут же ще момент, от ми зараз говоримо про те, що Путін хоче брати на слабо НАТО. Так і є, ну так і є, і, власне, е, я давно, я ще з двадцять другого року дотримуюся тієї позиції, що Путін хоче таки спровокувати Карибську кризу два нуль.
Так і є. Да.
От йому треба це, він до неї підводить, зараз активніше.
Ну.
Але от момент один. А що, от ми кажемо, НАТО невідомо як відреагує, навіть якщо Путін вторгнеться своїми військами на її територію, там, на його територію і так далі.
Мгм. Мгм.
А в мене питання, як відреагує Росія і Білорусь, якщо по території Білорусі шандарахнуть ракетами, якщо, ну, коли звідти залетять дрони? Як відреагує Білорусь, як відреагує Путін? А от шандарахнуть ракетами у відповідь. Там три ракети запустять і скажуть, ми знищили.
Так це треба було б зробити. Я просто не розумію.
От, от. Ні. А от в мене питання не в тому, що треба. Да, вони повинні були так зробити. Сказати, ми знищили джипи, які запускали шахеди.
Да.
Дово...
Да.
Тепер доводьте, доводьте, що ми, типу, не зробили цього. Да? Питання в іншому, як відреагує Путін? Як відреагує Лукашенко? Просто, ну, Європа настільки налякалася цього гопніка, що вони якби бояться йому навіть щось у відповідь зробити. Але ж це ж класична схема гопніка.
Ну, ти знаєш?
Доки ти йому по пиці не даш, він буде нагліти. Як тільки ти даєш йому в пику, він каже, Вибачаюсь, помилочка вийшла, я цього не мав на увазі.
Мені видається, що Європа постійно дивиться у бік Вашингтону і думає, а що скажуть у Білому домі? От будь-яка дія, яку можуть зробити європейці, вони її не роблять по одній простій причині, тому що вони очікують схвалення в Вашингтоні. Для мене був я таким прикладом, доволі, я вважаю, яскравим і показовим, момент створення альянсу військового з країн Північної Європи у дві тисячі п'ятнадцятому році. Це британські експедиційні сили, які покликані для швидкого реагування на загрози саме в Північній Європі. Туди входить дев'ять країн, ти прекрасно знаєш про цю історію, і тоді дуже обережно у західній пресі, навіть з початком широкомасштабного вторгнення, писали про те, що Білий дім тоді, навіть був в п'ятнадцятому році, незадоволений тим, що в рамках НАТО створюється якийсь інший альянс. Тому я думаю, що європейці після атаки по території Польщі, вони просто очікували, що скаже Трамп. Трамп промовчав. Але в мене до тебе ще одне запитання, це такий мій коментар, там відреагуєш, як захочеш. Я з приводу Лукашенка. Також сьогодні ми говорили про це, і я виказував думку про те, що в такий спосіб Трамп, коли відправив вчора туди свого представника, вітали Лукашенка з днем народження, <laughs> я дивився, яка в нього була реакція, він не очікував, що пані Меланія, перша леді США, разом із Трампом передадуть йому вітального листа і подарунок, нехай символічний, але все ж таки подарунок, так, він був задоволений дуже сильно. А чи не означає це, що Трамп, ну, знову ж таки, роблю припущення, що Трампа ще не все пропало, він намагається якраз, як ти сказав, попередити Лукашенка, не рипайся, ми тобі зняли ось санкції. Друге, санкціями він говорить Путіну, бо це якраз було показово проти авіакомпанії, чого постійно просили росіяни, скасуйте нам заборону на м, пряме авіасполучення, ну і не ремонт літаків. Чи не вказує Трамп цим самим Лукашенку? Не рипайся і дивися Путіну, що я можу зробити надалі.
Я переконаний, що саме так він і робить. Причому достатньо примітивно, але дуже дієво.
Ну так, да, виглядає дуже примітивно, тому ми навіть мені не віриться.
Ну, воно виглядає, да, тому що диктатор, тому що от всі ці штуки, це очевидно, да. Але я тут змушений констатувати, що якщо, якщо мета Трампа така, як от ти тільки що її описав, ну то, слухайте, ціль виправдовує засоби.
Стовідсотково.
сто відсотків. Ну там ті запонки з <laughs> Білим домом, якщо після цього Лукашенко буде сидіти, не рипатися і припинить якісь провокації там, чи ще якісь речі, а, а ще й почне дивитися трошки в бік Європи, замість того, щоб дивитися виключно в Китай і в Кремль, да, то, то це якби абсолютно невеликі втрати.
Угу. Угу.
Да, це дуже цинічно, але це геополітика, от вона така може бути. І я думаю, до речі, що це не кінець. Я думаю, що е, по факту, коли все це закінчиться, а я переконаний, що воно закінчиться, ну, колись там погано саме для Росії, Нормально для нас, тобто все одно це буде для нас перемога.
Угу.
Я абсолютно не здивуюся, якщо от на фоні всього цього Лукашенко ще й знову стане рукоподатим, скажімо так, <laughs> президентом, якщо він доживе, звісно, до цього часу, тому що є варіант, що Путін його за собою потягне <laughs> в якомусь моменті.
Так, не, не,
Але він може, слухай, він може і пропетляти. Він може і пропетляти, і реально ще й сказати, що, е, ну, якби, ну, це якби там, ну, вийшло, не вийшло, да?
Мгм.
Але може, в принципі, такий варіант в нього якби є. Зараз він не очевидний, але, ну, бачиш, ситуація дуже стрімко міняється.
Так.
Хто міг ще пару місяців назад подумати, що Келлог буде з ним обніматися, а Трамп буде писати, як там, видатний президент, <laughs> мій друг, мій друг, там, да, мій друг, значить, Олександр Лукашенко.
Мгм. Мгм. Я вас люблю, ціную, шаную, да.
Тому тут все, в принципі, можливо. У Лукашенка є одна якість, якої немає у Путіна. У Лукашенка є просто тваринна, оцей інстинкт, тваринний інстинкт виживання, виживання саме. І він буде готовий робити все, що завгодно, принижуватися там і так далі, тільки щоб політично вижити.
Да, да, да.
І от такі тварини політичні, як правило, і виживають. Так що він може ще і своєю смертю померти, і якби ще залишитися при своїй території, при своєму режимі.
А як ти оцінюєш можливі загрози, вони поки що не очевидні, атаки Росії по Польщі, е, що стосується України? Бо в такий спосіб, ну, може, наприклад, е, а, свідчити Кремль про те, що ви давайте Україну зупиняйте в її прагненні не погоджуватися на ті вимоги, які ми висунули, але саме здача Донбасу. Бо сьогодні так стоїть питання. Чим швидше ви дотиснете Україну, тим, ну, менша ймовірність того, що я вас буду атакувати далі.
Я думаю, що це був один з, одне з завдань. Давай так.
Мгм.
Тобто там, там не була от тільки одна мета, не знаю, там, розвалити НАТО зсередини, чи там ще щось зробити.
Мгм.
Да? Там багато було завдань. І одне з завдань – це спробувати виставити Україну винною. І, і слухай, ну, я ж бачив цю статистику, як, мабуть, і ти, ми, ми її не придумали, це не маніпуляція. Багато поляків дійсно писали про те, що, типу, опосередковано винна Україна. А, тобто було, була мета е, зробити так, щоб, типу, європейці сказали, що, ну, якщо Україна не може війну виграти, а дрони вже починають до нас долітати, то давайте прям сідайте і е, підписуйте якийсь болючий компроміс.
Так.
Тільки щоб дрони не літали і не ваза-, не заважали нам тут пити каву, чи що вони там п'ють, да?
Мгм.
В залежності від е, їхнього розпорядку. Така версія, мені здається, вона абсолютно заслуговує на увагу, і це точно було однією з ціллю Росії. До речі, вона підтверджується ще тим, що саме російські е, фабрики тролів, вони підхопили ці тези, вони підхопили.
Мгм.
Ну, Сікорський прямо сказав, ми бачимо хвилю, яку розганяють, росіяни розганяють.
Так.
Але от для багатьох поляків, пересічних громадян, да, от цього виявилося недостатньо, вони повелися. Ну, хтось з власної волі, можливо, написав, але багато повелося.
Мгм.
І на завершення, чого нам очікувати в найближчій перспективі, максимально коротко, як ти думаєш?
В найближчій перспективі нам слід очікувати все ж таки якоїсь телефонної розмови Трампа і Путіна. До тих пір, доки вона, дивись, до тих пір, доки вона не відбудеться, ну, якась вона повинна бути, да?
О. Мгм.
Нічого принципово нового не буде.
Мгм.
Може, там, якщо розмова буде затягуватися, і Трамп знову поставить якийсь дедлайн, ну, значить буде ще кудись зальот, ну, в якусь там ще країну.
Мгм.
Ну, буде.
Мгм.
Ну, от наступ, наступна якась масова атака, і кудись вони знову залетять. До тих пір, доки вони не переговорять, і Путін, і Трамп, точніше, остаточно для себе не зрозуміє, що там нема вже чого ловити, ніяких кардинальних змін відбуватися не буде. А після цього, отам вже є варіанти, є сценарії, бо Трамп може навіть і психанути. В принципі, в нього такий психотип, що він може це зробити.
Ну, будемо сподіватися на це, але як пише статистика, то після кожного телефонного дзвінка Трампа Путіну, Путін все сильніше б'є по Україні. На жаль.
Ну, ну так, ну, так якщо хай вони останній раз тоді там поговорять, знову це відбудеться, і тоді у Трампа вже будуть розв'язані руки. Бо він же діє по принципу, що треба все ж таки, все ж таки треба, ну, якби, останнє слово, да, там сказати, останню спробу здійснити.
Мгм, мгм.
І, звісно, тут Трамп дуже сильно Путіна, ну, якби підживлює цим. Да? Вже давним-давно треба було насправді психанути і сказати, що от реально психанути, да, і сказати, що ну скільки можна, ну слухайте, ну це вже ж просто несерйозно. Але він, от, ну, він нерішучий в цьому плані, коли він не впевнений в результаті, він дуже нерішуче діє, його треба до цього підві-, ну, підвести.
Да.
Тому нам, я боюся, прийдеться цього дзвінка чекати. Але він з великою ймовірністю буде в найближчий час.
Будемо спостерігати за подіями, друзі. Пропоную вам робити це разом із нами, тому підписуйтеся на канал, підписуйтеся на YouTube канал Ігоря Рейтеровича, на його телеграм-канал. Також дуже цікавий, там цікаві думки. І коментуйте все тут почуте. Дякуємо, що ви були сьогодні з нами. Спасибі тобі, друже.
Дякую.